Будь-якої миті може залетіти ворожий дрон і нанести удар.
Всем фордам, внимание, у нас воздух.
Важка.
Летит шахед где-то над селом.
Відкликався фонд «Повернись живим». Вони підібрали саме ту зброю, яка є полуавтоматичною, вона багатозарядна.
Парни, дивіться, заступаєте на об'єкти, службу нести пильно.
Це ваша безпека і безпека цивільних.
На Донеччині з числа поліцейських Донецької області створено антидронові групи. Вони функціонують повністю по всій території Донецької області, і основне завдання – це забезпечення охорони інфраструктурних об'єктів. Основна задача – це протидія ворожим безпілотним літальним апаратам, тобто їх виявлення, контроль за цими апаратами, а також знищення.
Це ще коли не було сітки.
Да, сетки когда не было еще.
Ти що, фішка?
Да, це F P V залетіло.
Один із перших випадків влучання по цій автівці росіяни застосували F P V-дрон, коли вже почали контролювати от саме цей напрямок дороги і влучили в цю машину. Там ще далі по дорозі є інші цивільні транспортні засоби. І от зараз е, тривають роботи, зараз от сітки над дорогами накривають. Це як один із елементів е, щодо протидії ворожим F P V-дронам.
Е, Наскільки ця дорога зараз небезпечна, тому що ми бачимо, що ну, ми скільки тут їдемо, ми одні, по суті, на цій трасі.
Звісно, небезпечно, тому що ну, ворог дуже багато шляхів контролює дронами. Як ви самі бачили, от навіть застосовуючи прибори, які відслідковують, багато сигналів надходить, тому так, от зараз ми стоїмо і начебто немає, а будь-якої миті може залетіти ворожий дрон і нанести удар.
По графиту частота три. Желто светится F P V. В районе.
В мої обов'язки на даний час входять це контроль неба, контроль безпілотних літальних апаратів, які можуть загрожувати проведенню робіт, також техніці, а також особовому составу. Робота важка.
Всем фордам, внимание, у нас воздух.
Ось ви чуєте, зараз небезпека,
Выходите тракторов, забросил. Вы слышишь, уже шахед.
тому на даний момент,
Всем фордам, внимание, отходим, воздух смотрим.
на даний момент потрібно наближатись до техніки та попереджати особовий склад.
Выходим тракторов. Три, четыре принял.
Ну, можете приступати до роботи вас.
семь, восемь, девять, десять, как приняли?
сім вісім плюс.
Надійшла команда, що в повітрі літальний апарат. Зараз з'ясовують тип, тобто роботи припинені, з'ясовують тип, що це таке. Попередньо це баражуючий боєприпас, можливо застосування, ну, як по населених пунктах або заважати роботі. І от зараз хлопці зайняли бойові позиції.
А що там вам передають? Щось літає?
Да, летит шахед где-то над селом.
Звісно, хлопців роботи багато, тому що дуже значна активність ворожих безпілотних літальних апаратів на території Донецької області. І це як на лінії фронту, у прифронтових населених пунктах, так і ем, у доволі значній віддаленості від лінії фронту. Це і F P V-дрони звичайні, це і F P V-дрони на оптоволокні, це дрони літакового типу, такі як «Молнія», як такі дрони, як «Італмас», тобто вони мають на борту значні, так, по потужності засоби ураження і призводять доволі суттєві руйнування.
Враховуючи на даний час інтенсивність обстрілів Донецької області, а саме застосуванням ворогів, ворогом Б П Л А, це F P V-дрони, це дрони, які використовуються на оптоволокні. У нас була нагальна потреба це в забезпеченні наших зовнішніх нарядів полуавтоматичною гладкоствольною зброєю. Відкликався фонд «Повернись живим». Вони вивчили це питання, вони підібрали саме ту зброю, яка є полуавтоматичною, вона багатозарядна. Дуже оперативно ми за короткий термін отримали дану зброю, от, яка зараз перебуває на використанні у наших зовнішніх нарядів, які забезпечують безпекову складову, це логістичних проїздів, які зараз ми контролюємо для проїзду техніки і цивільного населення. Також вона використовується в тилових містах, де вже не поодинокі використання ворогом цих Б П Л А.
Напівавтоматична гладкоствольна рушниця дванадцятого калібру з магазином чотири плюс один. Якщо поставити подовжувач магазину, то можна поставити вісім плюс один. Ефективний радіус до п'ятдесяти метрів.
Вони використовуються нашими нарядами під час евакуаційних заходів, забезпечені додатково також наші наряди білих янголів, які евакуюють цивільне населення з таких міст, як Дружківка, Костянтинівка, Ліман. На даний час більш ефективних заходів ну, практично не існує.
Костянтинівка. Приїхали на евакуацію. Вчора ворог наніс прицільний авіаудар по багатоповерхівкам.
Були люди, всі вижили. Люди вже зібрали речі. Зараз будемо забирати.
Досі надходять заявки з різних, скажімо так, місць. Ну, така ситуація складається, що не крізь можна вже доїхати. Тому що рухомий, скажімо так, транспорт – це, ну, першочергова ціль. Чим ближче до лінії зіткнення, тим більше оптоволокна. От, загалом, да, є і поодинокі F P V. Бували випадки, коли, ну, траплялися і ждуни, які сидять на асфальті і чекають. Це теж оптоволоконні дрони, скажімо так. Ну, загалом автівка наша евакуаційна обладнана е- комплексом радіоелектронної боротьби, налічує більше тринадцяти діапазонів, ну, різних частот. Тому більш-менш якось справляємося. Зазвичай склад групи евакуаційної – це дві-три особи, серед яких, ну, є розподілені ролі. Тобто хтось кермує, водій, на передньому зазвичай, скажімо так, штурман, який більш-менш знає адресу, де знаходяться особи, яких треба евакуювати. От, і, ну, завжди в екіпажі повинна бути людина, яка під час здійснення самої евакуації, тобто ситуація приїхала на адресу, дві людини пішли до будинку, скажімо так, на п'ятий поверх, один залишається завжди з рушницею, ну, як правило, це дванадцятий калібр, і, ну, скажімо так, спостерігаємо за обстановкою, та, яка складається.
У нас на Донеччині існує така практика, практика, коли люди цивільні позначають свої транспортні засоби. Вони маркують або білими стрічками, або надписами «люди», «діти», тобто на даху, на капоті.
Відрізняти їх можна від білою стрічкою від інших машин.
У нас на днях, на жаль, була трагічна подія, дронова атака. На місці працювали журналісти іноземного видання, один журналіст іноземного видання і супроводжувач український журналіст. Хлопці були без, звісно, без зброї, в звичайному одязі, з позначками, тобто, ну, з позначками преса. Однак ворог все одно застосував F P V-дрон, наніс удар, і в результаті даного удару іноземному журналісту були задіяні тілесні ушкодження, ну, несумісні з життям, тобто майже одразу на місці він загинув. А українського журналіста силами військових було доправлено до медичного закладу, і зараз йому надається вся необхідна допомога. Тобто це от можна зазначити, як ви і сказали, про підступність дій. І це ж не поодинокі випадки, коли ворог наносить удари саме по цивільних. Ну це ж все візуально оператор дрону бачить.
Це ж або окуляри, або монітор, і це все в наявні, тобто це все вони розуміють. І все одно це свідчить про підступність і свідоме вчинення злочину російськими військами.
Якщо казати про Краматорський район, ну, скажімо так, Олексієво-Дружківка, ну, цивільним авто або цивільним евакуаційним авто, їм вже краще, ну, пересуватись дуже обережно.
І от нещодавно по Дружківці, по Олексієво-Дружківці ворог почав дуже активно застосовувати такий вид озброєння, наносить удари як по житловому фонду, наносить удари як по транспортних засобах. Була подія в Олексієво-Дружківці, коли працівники Де Ес Ен Ес приїхали на пожежу. Ворог просто застосував F P V-дрон. По-перше, вдарив по машині, вона не змогла вже поїхати з місця. І вже потім іншим дроном транспортний засіб було знищено. І це ж, можна, знаєте, як сказати, про підступність дій ворога. Вони, напевно, цим просто хизувались, тому що це робилось так дуже повільно, вибираючи, коли саме нанести удар, і це пожежна машина, вона велика, вона червона. Тобто перепутати і сказати, що це якась військова складова, ну, це просто неможливо.
У порівнянні з двадцять третім — двадцять четвертим роком наразі дуже збільшилась кількість безпілотних літальних апаратів, як ударних, так і розвідувальних. От, тому це дуже ускладнює наразі евакуаційні заходи, роботу саму з евакуації.
Та буває так, що у нас є шість заявок, а вже от другу адресу ми відвідали і людей на місці немає. По місту вулиці пусті, де-не-де пройдуть один або два чоловіка, хтось їде на велосипеді. Місто потрохи вмирає.